Усім привіт! З вами знову Тарас, і сьогодні ми будемо грати в Баналон Сіті. Я вже...
І Соломія, вообще.
Ага, і Соломія.
Коротше, сьогодні ми будемо продовжувати далі, тому що ми далі все зробили. Е, Це продовження наше. Тепер оце тепер робить.
Угу. Та з самого початку.
Голубе.
Бірюзове.
Голубе, бі- бірюзове.
Два, два.
Бірюзових два.
Ні, це не бірюзові, це синій. І блак...
Два.
Це синє блакитне. Це до, це до. Не, не це. Таких нема.
Тоді пропускаємо.
А, а ну, ні, ні, пропускати не можна. О, я знайшов. Ось. Тепер друге, друге.
Оце тут, да?
Ні.
Коротше, давай ти сам пройдеш.
Спершу треба оцей закінчити рядок. Тепер бзове синє.
Бірюзо... Два, с- два бірюзових, одне синє і одне голубе.
Одне синє.
Два бірюзових. Е-е. Ні.
Ні, оце синій.
Два бірюзових, два. Так, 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 підходи, підходи.
Синій бір.
Все, дай, дай я, дай я.
Треба оцей рядок закінчити, потім синє, а потім.
Це зелений, да?
Ага.
Далі оце два бірюзових. Ага.
Так ти друге чи третє?
Третє. Два бірюзових. Оце і все. Те саме. Ну тоді не те саме не червоне. Чи як?
Ні.
Оце не то?
Це блакитні. Це не то.
Бірюзове. Ось о.
Ми вже нажали. Ні, це минулого разу було. Тепер треба шукати новий такий стульчик.
Два, два бірюзових, де? А оце все.
Піу.
Так, то зелений лампа. Четверте. Три, чотири. Бірюзо... <clears throat> Два блакитне, бірюзове, синє. Два блакитне, одне, одне. Блакитне. Блакитні, два блакитні. Два два блакитні. Це який колір? Я не знаю.
Отакий?
От, от такий це, це бірюзовий.
Це...
Оцей, оцей бірюзовий.
Ось о, оцей. Оце бірюзовий. А ні, це блакит. Оце.
Ні.
А, це ми нажали. Оце може.
Два блакитних, одне бірюзове, одне синє.
Да?
Походу, да. Пі- Підходить.
А якщо не підходить, то якого?
То, то заново починаєш.
Не хочу я. Так.
Один.
Чотири, п'яте. Ого, два блакитні, один і один. Два, два синіх. Два. Це два, два, да? Два, два. Тут два.
Я не хочу спати, бісяка.
А ну, а яке, а яке то було?
Оце.
Я
Ну, треба, щоб було два, два сині і одне, і оце то підходить. Не нажати. Фу. Підходить. Так. Е- і останнє.
І останнє.
Два бірюзових, два синє. Це я бачила ось. Так, далі яку лампочку?
Синю.
Оцю.
Я не хочу.
За годинниковою стрілкою йдеш.
Два, два.
Пішли полежимо. Маленьким діткам треба відпочивати.
Ага. Два бірюзових, ноль.
Треба маленьким діткам відпочивати.
Два бірюзових. Це то
А тоді будемо гуляти.
Та це то, це то, це то.
Устанемо і будеш гуляти.
Сестра така погана.
підходить.
Яка сестра?
Соня.
Чого вона погана?
Два.
Тому що вона не хоче мене.
Ага. Опять те саме.
Н- Ні.
А, ні, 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 два сині, два сині.
Все, того, що ти ж не слухняний, бачиш, нікого не слухаєш. І ні...
Ні, це
Як...
Два сині,
Соня.
І ніхто. Пішли в кроваточку, йдем.
голубе і он зелене.
Ні, я не хочу.
Під, під, підходить.
У.
Я, то ми опять це все.
Ну і що робить нам оце? Скажи, що нам робити?
Так, третє, да?
То бісяка.
Третє, да?
Да.
Два, два синіх і два голубих.
Це ще такого не було, так?
Два і два.
Два, два, де ж?
Оце, да?
Ні, це, це два бірюзових і два блакитних. Фу.
Оце.
Ні.
Все, замкнув.
Ні.
Папа замкнув.
Оце?
Ні, ні, ні. Так ти.
Не кричи.
м, Так, так ти знаєш що?
О.
Так ти на наступній лампочці можеш нажимати те, те що, що, що нажимала на попередній лампочці.
Так оце.
А, ні, ні, а ні, не можу.
А яке?
Можна я попробую?
Підожди, це друге у нас. Ні, третє, два і два. Два і два.
Синє блакитне, та оце.
Ні, ні, це бірюз... Ні,
Трав.
ні, це, це не то.
Ну це синє, блакитне.
Ні, то, то бірюзове, блакитне, бірюзове, блакитне.
Оце бірюзовий, да?
Стоп, оце блакитне, оце, оце бірюзовий, оце синій і оце синій. Не то.
Оце
Бла... Оце блакитний, ото блакитний, оце бірюзовий.
синє, синє.
Ні, ні, то бірюзовий.
Да, бірюзовий. Ні. Та оце.
Ні, не оце, не оце.
Оце бірюзовий, да? Угу. Оце.
Цього, що він наплачеться, йому не менше буде.
Ні, є.
Папа замкнув двері, щоб його не пускає його з, із спальні.
Ось два і два. Все нажато.
Якщо трохи зеленим це світ... Якщо трохи зелене світиться, то нажато, понятно? А якщо просто світиться, то не нажато.
А я те тоді. Ми діабетиками. Чи як там яка каже. Нажато.
Та що той папа, хай відкриває вже, вже скоро ночі буде спати.
Та блін.
Немає диванів. Тут я вже зробив.
Ой, Господи, мене аж душа болить.
Я перший раз чую, що у папи плаче. Реально, перший раз.
Ой, хай відкриває вже скоро ніч і буде спати. Господи.
Ну, коротше, роз...
А ну. Стоп.
Я ж нічого не зробила, що ж бабуся зробить?
Стоп. О, ні. А, а ні. О, ні. О, ні. О, ні.
Нажато.
От
Туди.
розробчики цієї гри.
Нажимай на це.
Нажато.
Лукесічка, двері закриті, бабуся не відкриє.
Я всю яскравість включив, щоб було дуже видно все.
Нема тут замка.
Так. Бачиш?
Немає тут замка, нема.
Усе видно. Додумаю, тепер буде більші шанси.
Ось, нажато.
Та ну не хоче спати, ну хай не спить дитина, ну що це за... Ох, вже моє вже серце.
Давид сам засинає, я хочу.
Вмі... Зміг.
Це.
А ну, стоп. А може це з якогось другого рівня? Це, мабуть, другого рівня.
Чи мене душа болить?
Да? Да, це цей. Ти вже ж знаєш, що виконав?
М.
Я оце виконав. Понятно? Все, це фігова. Гра.
Видали. Давай видалим. Яку? Я виберу, яку будемо грати.
Я цю не видаляй. Що?
Грали.
Що?
Ну не хоче дитина, ну хай не спить, ну це комедія це.
Грали?
У нас Давид, якщо не хоче, то він сам засинає тоді.
Спать і все.
Сіно. Ти хоч стирать?
Кися, та я не відкрию, там воно закрите. Та може випусти вже його, як, як захоче спати, то ляже.
Ріж по контуру.
Я знаю, я ці ігри. Мені даже Луку стало жалко. Він завжди такий веселий.
Мені теж.
Ну не хоче дитина спати, ну нехай не спить. Захоче, ляже поспить.
Огірком.
Їх роботи.
Давай.
Чешеш. Ти огірок чешеш. А що робить?
Сі. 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 Сі.
Два.
Так ти будеш проти.
Я, ми разом будемо.
А. Я думав, що ти будеш проти бота. Що це він затупив? Що він затупив?
Він бот.
Я бот.
Ми разом.
Так я перша.
На.
Ну, отак нормально.
Я. А, ти на мене нападаєш.
Давай я. Давай сюди.
Господи, ну зачем це дратувати дитину це стільки? Ну не хоче, хай не спить, захоче ляже.
Авто погано робить.
Це ти.
Ні, ну це, ну це просто я авто робив.
І я. І я автобус. Дві вже вбив.
Я вже автоматично програв.
Ой, господи, не знаю.
Ух. А як ти вирішуєш?
Просто сама трошки.
Блін.
На.
І ще раз. Кнопочку визначиш. Визначиш чи ні?
Ну, це автоматично.
Вист. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять.
Да. Блін. Я, я тупо бот. Я тупо бот. Я тупо граю як бот. Да?
Це точно.
Я граю як бот.
Все, весь. Ви...
Я не хочу спати.
А треба.
Не хочу.
Так що, бувають ігрові боти?
Да.
Ну, ігрові боти, щоб, щоб
Ай! Не кусайся.
люди з ними грали.
О!
Тихенько, що таке?
Блін.
Я не хочу спати.
Ну так не смійся, а чого ти не...
Та що ж?
Ну не хочеш, будеш спати уночі.
Це, блін, за...
Тільки не смійся.
Буду на полу спати.
Ні, на полу не будеш спати, бо на полу холодно.
Я, я в корабель вже.
Треба йти в кроватку, як будемо вечором спати лягати.
Я хочу стрельнути.
То я не хочу.
Ні, ну до вечора ти захочеш.
Та блін.
Да!
Всі люди на ніч лягають спати.
Да!
Ні, спочатку не спати не лягаю,
М-м, думаю, що
Ходимо вода.
я точно перем...
спочатку граю і, і, не, і не лягаю.
Не переможеш.
Ну, е, вечором уже вечеряють і лягають спатки.
Я гадаю, що я... Що, що ти вже автоматично програла.
Да.
Ні, Тарас, дивись, скільки у тебе?
Ні, спочатку їмо,
Один, чотири, чотири, підожди.
В тебе один, два, три.
граємось і, і не лягаємо.
Чотири, п'ять, шість. Сім, мабуть, давай ще раз. Тепер я. Та хай. Сюди буде.
Він папа скольками.
А, давай кудись. Не знаю.
Я тут не
Напевно, думаю, що тут, тут для Соломії буде
Це, це не я така штука, це просто скелет.
Да?
ідеальне місце.
А він, а він такий поганий, такий скелет
Ох.
Скелет поганий.
був. Да.
Думаю, тут для бота було б ідеальне місце.
Так виходили і маси.
О, ні, за, за бандити,
Ох. Блін.
І ще трошечки, я думаю, вісім. Сюди?
бандити у скелет.
Куди ти хочеш?
Ти.
А, я
Правда?
А,
точно.
Ну, напевно, я не знаю, як там правильно.
ти. Тикс.
Е, давай з рук моїх.
М, Тикс. е, Блін.
О!
А, а давай хто більше перемагає, я з тих рук. Да.
І ще раз.
Ви я.
Я ще раз.
Багато пасажирів посадив, і тепер їм там тісно, так?
І, і не гарненько.
І ще.
Угу.
Таранту.
Тісно.
Я вже, я вже більше половини перестріляв. Уявляєш?
О, там який мотор.
Більше половини.
Мазала.
Ну що, друзі, поїхали.
Да. Ага, маз.
А дивись, скільки в мене. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Та давай.
Я буду казати.
Ну.
Викрити двері. Я буду казати, ні, ну викрийте двері. А я викрию зламаю двері, добре?
П'ять каже, чотири каже, що сюди.
Ем, мені...
Що, Андрюша?
Мені?
Мені редактор каже, що сюди.
Іди, іди, іди. Вже все одно будемо вже.
Я думаю, що ось сюди.
Може, що?
О, давай це доіграємо.
Я думаю, що...
І це підемо на квадроциклі кататися.
Yes.
Покормим, давай, зараз макарон. Є макарони, чи я зварю?
Тому що, ну...
Чого?
То що, ну, блін. Як мені, мені твої кораблі перестрілювати?
Зніми, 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 зніміть,
Бо я бот. А бот, а боти завжди програють. Бо я граю як бот.
Що з ним?
зніми.
Бо я, блін, граю як бот. Я, я забула? Ах.
Yes. Хоч. Ну що з ним зняти? Давай.
Сапку.
Давай.
Давай.
Зараз викручу голову.
Так.
Я йому відрізав голова.
Пожалуйста.
Є, я виграла. Раунд завершити.